Сын сила природы для вильного дыхания носом. Сам Юлий Цезарь позвонил Варвару. С Россией он беседует на темы совершенно другие, говорит о первопричинах. У Украине говорят, да, кстати, мальчик в пятницу поедешь, он с пацанами встретишься.

Хоча у нас тепер що не день, то сенсація. І розмови Трампа з Путіним зустрічі зеленського з Венсом. Мюнхенська конференція одним словом інформації багато. Але криків, істерики та навіть скандалів у російських пропагандистів ще більше. Бо зранку Трамп їхній друг, а вже ввечері ворог. Зараз про це детально розкажу. Але ви, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. так, крутой поворот, даже наверное, історичний здвік в російсько-американських отношениях, кажется, прийшов. Путин и Трамп поговорили по телефону. Беседа, по словам Пескова, длилась полтора часа, и это первый разговор лидеров России и США с 12 февраля аж 22 года. По словам пресс-секретаря Белого дома, Трамп и Путин согласились с необходимостью остановить войну, договорились начать переговоры немедленно. Путин пригласил Трампа в Москву. Трамп ответил, что нужно встретиться как можно скорее. Про Зеленского ни слова, вернее, если и были слова, то в негативном ключе. Украина не вернет своей территории. Украина не вступит в НАТО, а у Зеленского слишком низкие рейтинги. В общем, мир Затаївся справді розмова Трампа з Путіним викликала великий резонанс. А в декого і шок. Хоча з іншого боку, це було очікувано. Сам Дональд неодноразово говорив, що подзвонить чи навіть зустрінеться із воєнним злочинцем. Ба більше одразу після він набрав ще й Зеленського. Але про це російські пропагандисти вирішили мовчати. У них вже вперше за довгий час маленька перемога. Состоялся нормальный, элементарный разговор двух воспитанных, вежливых людей. Словно бы формулировка "вежливые люди" была произнесена Лавровым не просто так. Но и США дали понять Зеленскому, что судьба Украины похоже уже решена, пишет Блумберг. Агентство сообщает, что худший страх просроченного стал настоящей реальностью. Все решили и решили уже без него. Сенатор США Адам Шиф сказал, что Трамп ласково поговорил с врагом США и расценил это как госизмену. Не подбирает слов и демократический насквозь CNN. Трамп сдал Украину еще до очной встречи с президентом России. Британский «Телеграф» пишет о большой победе для Путинского мировоззрения. Задергали лапками и в ЕС глава евродипломатии, эстонская русофобка Кая Калас. Только что заявила, что никакого решения по Украине без Европы, без нее Калас быть в природе не может. Может, госпожа Калас. Заголовки з приводу телефонних розмов насправді дуже різні. Звісно, що Росфедерація показує тільки ті, які вони самі ж написали. Зараз вони один поперед одного кричать і хваляться, що спроби ізолювати Росію та перетворити кремлівського лідера на міжнародного ізгоя провалилися. Ніякої ізоляції Росії, і дійсно, момент важний розговор об Україні без України. Говорили об ізоляції ні нету навіть страни американців. Говорили, так сказать, о тому, що ні слова об Україні без України, так сказать, вам тут слов навалілистокошко, що полтора часа да не не розгрісти. Насправді, Кремль зараз робитиме все, аби наповнити інформаційний фон власною перемогою і тезами, що Україну зливають. Пропагандисти користуються ситуацією і намагаються максимально дискредитувати Україну. і Показати, яка ж могутня Росія, бо от з ними всі розмовляють. Але я б на їхньому місці не поспішала б радіти Скабєєва, До речі, це вже зрозуміла. Ми з вами давайте все ж держать в вузді. Все, що случилось, неплохо, але розслаблятися точно не можна. Мені понравилось, ви сказали. Ольга, держать оптимізм в узді. Вот давайте все-таки этим и займемся, потому что мне кажется, что мы слишком забегаем вперед, и уже чуть ли не такая картина рисуется, что Трамп согласился со всеми нашими политическими требованиями. И я напомню, напомню, что Путин и Трамп во время первого срока Трампа встречались пять раз. Но, тем не менее, сказать, что это прям привело к развороту фактическому в наших отношениях нельзя. Но вот по своей кафедре напомню, что именно Трамп ввел санкции против «Северного потока-2». Конечно, между ними очевидно, что есть, я имею в виду между Путиным и Трампом, есть личная химия, это огромный плюс. Но еще раз повторяю, вот когда у нас уже нарисовался такой образ сделки, Трамп согласен со всеми нашими политическими требованиями, а заберет только редкоземы. Это как-то, знаете, слишком, слишком хорошо, чтобы быть правдой. Ну и снова про американские зубы и про то, что не питаем иллюзий. Хэкзит, который нам нравился накануне. Это министр обороны Соединенных Штатов Америки, заявил, что Трамп, если захочет, действительно передаст ядерное оружие Украине. Вообще просто. Бізу зараз багато хто не розуміє, що відбувається. Бо справді за останні дні від президента Трампа, віцепрезидента Венса і очільника Пентагону Гексета, ми дізналися, що США в жодному разі не відправлять війська в Україну, але по суті можуть і відправити. Україна ніколи не вступить до НАТО, але може й вступити. У світі тривожна ситуація, тому Європа має збільшити військові бюджети, а Сполучені Штати можуть свої скоротити. Світ повинен відмовитися від ядерної зброї, але якщо Трампу захочеться, він може дати ядерну зброю Україні. Дуже цікаво, що ж далі? очаровываться пока рано, знаете, тоже, так сказать, особо радоваться, но то, что происходящее – это хорошая новость, это, мне кажется, все-таки совершенно точно. как будет развиваться процесс, неизвестно. И насчет того, обманут, не обманут, будут стремиться обманывать, вне всякого сомнения. Это точно. Сам Юлий Цезарь позвонил варвару, это успех. Это успех, да, надо поддать должное нашей дипломатии и, как говорится, лично президента, его, его вот этой интриги, которая сработала. И, как говорится, дальше, ну, все, все, как говорится, возможности, кто его знает, как это повернется. Может быть, это, может быть, это какой-то ход, со стороны Трампа и тех, кто за ним стоит. Может быть, действительно, это выйдет все-таки на какой-то уровень серьезных переговоров и в конечном счете приведет к миру на хороших для нас условиях. Пускай даже не идеальных, я могу предположить, компромиссы могут быть. То есть Лиссабон все-таки пока не Нет, будет Лиссабон явно уже не получится. Даже Жаль. подозреваю, что до Киева не, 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 ну, нет, здесь... не выйдет номер. Вот, надо... Воно... Ви що, які компроміси? Соловйов каже, що з боку Трампа немає жодних негативних конотацій, Нічого про агресію Росії, жодних жахливих воєнних злочинців. Все дуже чемно. Тож ймовірно, він піде на умови РФ. Так каже пропагандист Кремля. Опять нікакого слова про агресію Росії. Не, ну этих, этих слов ні, то було б смішно. Бы но... да, ну, і совсем друге та і зовсім інші. Другие... предметах. Он говорит, что с Путиным, я хочу беседовать лично, и наши команды должны встретиться. Ну, и, и да, мы договорились вообще. о встречах, ну, и я готов, и они готовы, и мы друг с другом встретимся, раз, посетим. Пор, а он, здесь да, сказано, еще. еще раз, другое. А здесь сказано, а вот Зеленским в пятницу, Встретится мой вице-президент да. и госсекретарь. Ну и, и вот они будут с ним разговаривать. А должен был встретиться прокурор. Понимаете? Вот-вот Нет. Назад. А как нет -то? Так, потому что если американские законы, прокурор не может. Там сейчас сюда поехал перед прокурором. Министр Никогда финансов. То это и есть на самом деле ловушка. Потому что если ты продолжаешь говорить, что ты миришь Россию и Украину, ты получаешь, что ты миришь своих это врагов ск... своими тактическими где он, союзниками. Где он сказал, вот что, что он он, он сказал, что ему нужен мир. З Росією беседует на теми другие, говорит о первопричинах. у Україні. говорят, так, да, кстати, мальчик, в п'ятницю поедешь, там з пацанами встретишься. Це тональне зовсім друге. Ого, суперечка з Соловйовим. Але я думаю, що він і справді завчасно радіє. А ми з вами, українці, завчасно впадаємо у паніку та депресію. Президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус каже, що у Трампа така стратегія спочатку обійняти. чтобы потом придушить. Речь о НАТО не будет существовать. То есть он не хочет держать красную тряпку перед этим быком. Он хочет задушить этого быка лаской. Вот он мягко стелит, жестко спать. Он обнимет и задушит. Вот такой принцип Трампа. Запомните это. Вот только после этого, когда Путин заткнется и перестанет стрелять, атаковать Украину. Но я, и тогда уже развернутся руки у Трампа. Он будет вовсю... Я вам еще раз напоминаю, друзья мои, он никогда... Свою копеечку в Україну не внесе, поки не буде безпеці. Народний депутат України Єгор Чернів також каже, що стратегія агресивних переговорів це фішка Трампа, відточена десятиліттями. Його мета заплутати партнерів по переговорах, дезорієнтувати, позбавити здатності раціонально мислити, зламати чужу волю. І нав'язати свою. І це йому у Мюнхені підтвердили чимало людей, які в темі того, що відбувається. Весь цей сумбур спрямований тільки на двох людей Путіна і нашого президента. Трамп хоче довести сторони до потрібної кондиції, потім прийти, викласти на стіл свій власний план і щоб всі з ним погодилися. В цьому плані є ключова, незмінна частина. Збереження незалежності та суверенітету України. Це означає жодних обмежень армії та озброєння, жодних проросійських сил при владі, жодного визнання окупованих територій російськими. Тому давайте припинимо істерику і просто трохи почекаємо. А ще давайте доводити і показувати світу, що насправді Путін не хоче завершувати війну. Він прокачав власне населення цією позицією, тому сам факт, що хтось його змусив говорити, демонструє всередині РФ його слабкість, звідси і низка інформаційних атак і маніпуляцій. Ну а що насправді хоче Росія? Прямо сказав кремлівський рупор Соловйов, коли представляв пропагандиста Міхеєва у своїй студії. Він, до речі, такий же терорист, як і інші, закликав перетворити суми на мертву зону. За це його і засудили заочно до восьми років. А у нас сьогодні в студії знаходиться недавно осуджений Такое странное ударение обычно ставит в этом мире да, уголовников, да. да, да. да. Осужденный, Осужденный. Да. да. Сергей Александрович Михеев, поздравляю вас, Сергей Александрович, добро пожаловать в семью уголовников. <свят> То есть Сергей Александрович получил 8 лет. 8 лет. Решил отбывать в свободном мире. Да, вот да, служба безпеки Украины. «Бырок». Заочно засуждено, московського пропагандиста, який заклівав расистів притворити Сумщину за мертву зону. Чому тільки сумщину? Ми вас убьем всюду, где найдем, там и убьем. Тобто ще раз, їхнє основне завдання вбивати українців. І вони це роблять щодня. Росія не змінює своєї божевільної антилюдської державної риторики. Росія продовжує збільшувати свою армію, і це означає, що Путін точно не готується до переговорів. Він готується і надалі обманювати світ. Для соблюдення формальності і зберігання об'єктивності треба сказати, що з Зеленським Трамп теж поговорив. Разговор был наверняка очень серьезный, субстантивный, как любят выражаться в Кремле. Продлился всего 10 минут. Ну, то есть, быстренько все передали Зеленскому. Скобеева не 10 минут, а близко годыны. Начну с разговора Трампа с Зеленским. Это тот, который был? вот. который был, вот, был после дня. разговора ага. с Путиным. Разговор, кстати, продолжался практически столько же времени, что и с Путиным. Значит, поскольку ну, шел, сообщили разговор подробно. шел без перевода. Ну, Ой, понятно, я я трам... мы должны поаплодировать. Зеленский ну, хорошо говорит по-английски. Да. По он, он хорошо, по хорошо он очень говорит. Как come and peace, знаменитое не... uh, высказывание. Можно по-английски. Да, да, да. по хорошо говорит по-английски, он <laughs> peace and come, значит, да. Значит, это раз. Значит, для него было самое Нет, главное, что это. Трамп не понял. Для него было услышать самые главные две вещи. Первое, то, что ему сказал Трамп, это подтверждение его легитимности как президента э, Украины. А, подождите, Трамп сказал, что у него маленький это рейтинг. Потом, да? Это было потом. Ага. И, это, не, не путайте одно с другим. Вот, ага. У нас постоянно все время путают. Да? То есть, говоря, Второе, это, на плохом, это, был, это был другой Трамп. Говоря на плохом английском, size not matter. Маленький, но упругий, главное. Второе, Трамп. Президент. Но Юркий что вся дальнейшее да. обсуждение темы Украины пойдет по американскому плану, а не по какому-то другому. Так. Он подтвердил о том, что Украине будет оказываться необходимая помощь в защите ее интересов. Где Чем? в этом американском плане Европа? Потому что европейцы крайне недовольны. Вы знаете, дело в том, что американский стран, план в конце концов устроит Европу. Mm -hmm. Потому что в, в нем есть две самые главные, так сказать, составные. Так. Первое – это полный отказ от признания четырех субъектов, которые входят в настоящее время в Российскую Федерацию. Раз. Второе а, это, ну, ну, значит, а, – это значит. Розділення по лінії фронту, а не по якоїсь линии, лінії. Це эта схему. І третє це согласие США. Уже є США на введение вот этого, то, що називають контингента розділення безопасности. Європа є у плані. Без Києва та ЄС переговори неможливі. Мир в Україні та безпека в Європі не роздільні, заявив очільник Євроради Антоніо Кошта. А головна дипломатка Євросоюзу Кая Калас наголошує, що будь-яка угода, укладена за спиною України та ЄС, буде нечесною. Президент Зеленський також про це постійно говорить, а ще про те, що спочатку має бути Україна, Сполучені Штати, і напрацювання плану щодо зупинення агресора. Потім можлива зустріч із самим терористом Путіним. За 10 днів мине три роки від початку повномасштабного вторгнення. Тоді світові лідери давали Україні ще три дні, але український народ став щитом, перетворився на військо, відбив атаку ворога і розгромив усі прогнози. Варто вже нарешті запам'ятати один ключовий чинник український народ, можна скільки завгодно говорити, писати і підписувати, але наша сила в єдності ось про що треба думати. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.